23 травня відзначаємо День Героїв. З нагоди цієї дати вшановуємо пам'ять про воїнів різних поколінь, які боролися за незалежність і цілісність України. У цей день 1938 року убито полковника армії УНР Євгена Коновальця. Вічна пам'ять звитяжним співвітчизникам та особлива дяка сучасникам, які боронять батьківщину у російсько-українській війні. Про них у новому випуску програми «Воєнний час». На Хмельниччині, вихований батьком-одинаком, виріс гідний син України Михайло Кавка. Здобувши у Хмельницькому цивільну професію слюсаря-газоелектрозварювальника, він пішов на контрактну службу у військову частину А-3892. Це 109-й батальйон 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. У 2020 році в складі цього військового підрозділу потрапив у зону АТО, під Горлівку, що на Донеччині.
На той момент мені було 20 років, то неочікувано було, що навіть проходив курс молодого бійця. Ну, були постріли, стріляли, все якось воно було не так. А це, під час АТО, коли були постріли в твою сторону, воно якось так було, був високий адреналін, бо молодий хлопець нічого не бачив. А потім з часом звиклося, з підтримкою командирів, хлопців, що зі мною стояли на позиції. Зарекомендував себе, був. Спочатку поїхав в Десну, отримав 100-й ВОЗ, курс молодого бійця. Потім мені побачили, можливо, я не знаю, якийсь потяг, от, і відправили на оператора-наводчика БМП-2, заступника командира бойової машини.
Вперше захисник був поранений під час оборони Київщини у 2022 році. Незадовго після контузії повернувся у бойовий стрій, воював на Донеччині. Перестрілка з окупантами, життя в окопах додавали адреналіну. Але, згадує, по-справжньому відчув страх війни під час першого наступу на ворога і тоді, коли чув ворожі голоси неподалік.
В Донецькій області, так, я бачив, можна сказати, що от будинок, з одної сторони будинку я, а з другої сторони будинку вже ворог. І вони там кажуть, окапуємося, окапуємося, а ми, щоб не обходити збоку, бо не могли, ми через хату кидали гранати. На той момент, коли я був в Донецькій області, я після першого поранення думав, що вже не знати, яка буде доля далі. Я одружився зі своєю дружиною Вікторією. Вона завагітніла і дала мені з собою таку кофточку, оберіг, дитячу. Так, ми знали, що то буде хлопчик, там «Ти моя мрія» було написано. Я з цією кофточкою весь свій час перебування в Донецькій області, я був з тою кофточкою.
І так сидів і чую, що вони говорять. Сижу на спостережному пункту, не знаю, як вони туди попали, бо дивилися. Чую голоса, чую російську мову і думаю, потрібно йти. Вони кажуть, окапуємося, окапуємося, думаю, потрібно йти. І тут з одною думкою, що в мене є ця кофточка, от, і мені потрібно повернутися додому, бо я пообіцяв дружині і так як майбутньому сину, що я повернуся. І на виписці цей хлопчик буде вже в цій кофточці. І я взяв одного свого побратима, і ми пішли так, зробили такі дії. Перекинули гранати, от, на місці зразу вже 200, так, відбилися.
На фронті, каже військовий, ще з часів АТО у них була належна техніка, зброя, запаси їжі, бракувало лише спілкування з рідними.
Техніка була, вогневі засоби були, боєкомплект, от іменно патрони, боєпостачання, все було на залежному рівні, харчування також на рахунок цього не було, ну, не жалілися. От особисто я хочу сказати за свою частину, за 109-й батальйон, ну, немає що казати, що там не було техніки, нічого. От іменно на початку війни, як це все почалося, люди нам дуже допомагали і волонтерством, от, що продуктів було стільки, що просто не вистачало зв'язку, бо день пройшов, та й Богу дякувати, але ну, на серці не дуже тривожно, як там вдома. Бо дружина, я ж кажу, була вагітна дитиною, і мене немає з боку і підтримки, великий термін. Було тривожно, як вона, чи там все нормально, то було таке, що от хлопчина йде туди вже на зв'язок. Ми бігом на позиції всі з хлопцями на листочку написали номер телефона, прізвище, ім'я по батькові, від кого, все добре, як справи. Все, хлопчина йшов на інтернет, по цих номерах писав повідомлення, йому відписували, і він тоді нам вже казав, що все добре, передавали тобі привіт.
Під час нетривалого відпочинку між обстрілами Михайлу та побратимам доводилося турбуватися про власну безпеку. Миті спокою, поки горить цигарка і поки смакуєш гарячим фронтовим чаєм.
Копали окоп, так ми відпочивали. Відбили штурм, почистили зброю. Певні зміни йдуть на чергування, деякі відпочивають, деякі копають окопи, окопуються. Бо після того самого обстрілу вже окопи пообсипувалися, треба й почистити, щоб потім де можна було сховатися. Ну так, а в вільний час то в більшості хотілося так посидіти спокійно, випити якогось чаю, покурити, обдумати, як воно все буде далі.
Найболючіша згадка про війну у Михайла Кавки – втрата бойового друга Олександра Ніньовського, який мав бути хрещеним Михайлового первістка.
Один випадок попався такий, що я стояв в наряді, всі йшли в столову, ніхто не подумав, що я теж хочу їсти, а я в наряді. Він мені приніс булочку. Розумієте? Він мені приніс булочку, і я вже зрозумів, що це добра людина, з нею можна дружити. І так я з ним розспілкувався, почали дружити. От, і коли вже почалась війна, нам ніколи не попадало так, щоб ми були разом. Спочатку. Він був окремо, я був окремо. Потім мене поранило. Я вже після поранення вернувся знову до своїх хлопців, я вже з ним зустрівся. І ми з ним заїхали на одну позицію. <clears throat> То таке, що почався обстріл масований, ворог робив наступ, от, і ми бігли на свої позиції з бліндажа, і йому залетів осколок сюди в лопатку. От, і я його в підвал затягнув, почав перемотувати. От, потім відбили, все, я його евакуював, а сам лишився на позиції. Після того нас відвели на відновлення, його ще так і не було, але потім на позицію привозять продукти, боєкомплект, і привозять мені передачу від Саші. В ньому, він мав бути моїм кумом, але він загинув вже. Написано: «Куме, дякую тобі». І каблучка, печатка, тризуб такий. Ну, от, оце, що він мені подарував. Оце запам'яталося дуже так. Він коли загинув, то на прощання оце капелан казав, що прощаюся з рідними, своєю родиною, матір'ю, батьком, сестром і прощаюся з мішком, яким їв одну булочку на двох.
У 2022 році Михайла Кавку поранили вдруге на Донеччині.
Ворог почав нашу позицію обстрілювати. І я, виходить, в нас так були три вогневих позиції. І я почав між вогневими позиціями бігати, так як старший, ніс за собою відповідальність. Дуже мені хотів знати, що там дуже на позиціях, ну, все спокійно, що хлопці справляються. І так бігав, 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 і так, що мене цим АГСом накрили. От, я так впав в окоп, але по ногах мені трошки пройшло, в мене були множинні осколкові поранення нижніх кінців.
Після тривалого курсу реабілітації військового направили на службу до другого відділу Хмельницького районного територіального центру комплектування міста Городок.
Другий відділ Хмельницького РТЦК ТСП місто Городок в роті охорони на посаді стрілець-помічник гранатометник. Багато що до нас нелояльно ставляться, бо в інтернеті є відео, що їх грузять в бус, розумієте?
Я зі своєї сторони кажу, що ми приходимо, представляємося і кажемо, візьміть повістку на звірку облікових даних. А вони до мене посилають, розумієте? Мені це дуже неприємно і мені дуже не подобається, як люди зараз до цього всього ставляться, розумієте? Що ніби це не їхня війна, розумієте? Розуміє той, що в Україні війна, в кого з рідних хоч один воює.
Минув рік, відколи Михайло служить на відносно мирних територіях. На грудях нагорода учасника бойових дій і сталевий хрест від головнокомандувача Збройних сил України за сумлінне виконання службових обов'язків. Нині захисник чекає народження другої дитини, його первістку Олександру більше року.
Був присутній на родах, і коли він народився, був кесарський розтин, дружина була на операційному столі, де хлопчика принесли, от, так як я батько, поклали мені на груди. Так всередині зіжалося, що я зміг ради цього моменту пройти те все, що я бачив. Дуже так якось було, і ще як він почав плакати, розумієте, цей крик, цей запах немовляти, що це вже моя дитина. Через що я пройшов для цієї зустрічі, розумієте, це дуже так сильно було. Зараз на даний момент хлопчику рік і місяць, от, вже похрестили, вже бігає, є зуби. Приходжу зі служби там додому, то кажуть, тато, де ти? За шкафа виглядає, де ти?
Михайло Кавка впевнений, що його діти житимуть у незалежній мирній Україні. За це стоять нині побратими на фронті. З нагоди Дня Героїв їм найщиріші побажання.
Хочу побажати їм, щоб вони повернулися живими, здоровими, цілими, от, щоб їхнє морально-психологічне здоров'я витримало того всього, бо там їхня справа нелегка. Швидкої перемоги, бо там не дуже легка робота, там потрібно всього й багато.
Ще зі шкільних років більше ніким, як військовим, себе не уявляв майбутній герой України Дмитро Чавалах. Народився у Соколівці, що на Ярмолинеччині, перший профільний навчальний заклад, військовий коледж сержантського складу. У 2014 році розпочав службу на посаді старшого техніка понтонної роти понтонно-мостового полку у Білгород-Дністровську. Згодом переведений до Ніжина, а звідти в зону АТО.
ППД батальйону був в Новоайдарі, а район, як сказати, район відповідальності, так як ми були, ну, як інженерні війська, а інженерні війська, вони дуже специфічний рід військ, тому що це починаючи від обладнання позицій і закінчуючи навіть постачанням води, електрики, радіохімічне мінування, розмінування, тобто дуже великий спектр відповідальності.
Період АТО для військового став своєрідним гартом перед повномасштабною війною. Тоді, каже, війна не була такою професійною і жорстокою.
Це видно було, що люди, які мало розбиралися в тактиці, вони старалися багато стріляти, мало маневрувати. Тобто це було помітно, що це не була регулярна армія.
Здібному молодому захиснику, який вправно воював у зоні АТО, у 2015 році командири запропонували підвищити свою кваліфікацію і вступити до одного з найпрестижніших вишів України – Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного на піхотинця. По закінченню вишу проходив службу в 11-му окремому мотопіхотному батальйоні «Київська Русь».
Коли була Дебальцевська операція, було таких дві позиції Серега і Валера, де росіяни наших хлопців танками давили. І ми стояли навпроти цих позицій якраз. Якраз моя рота попадає. І ну, я вже розумію, що той момент, коли я відповідав сугубо за себе, він вже закінчився. Тепер в мене в підпорядкуванні 27 чоловік. В мене в підпорядкуванні 3 бронемашини. І в мене в підпорядкуванні озброєння і техніка, за яку я також відповідаю. Відповідно, вже треба було добре думати головою. І я розумів, що за всі свої рішення я буду нести відповідальність. Но я був до цього морально готовий. Но я не був морально готовий, що через 2 місяці до мене приходить мій командир роти і каже, мене забирають на штаб, ти старший над всією ротою.
Тоді Дмитро Чевалах мав врегулювати виконання бойових завдань одразу трьох бойових позицій. За постійну міграцію між ними побратими його прозвали «кочуючим офіцером».
19 рік, мінські домовленості, про якісь наступальні дії мови немає від слова зовсім. Сама головна задача була це не допустити заходу ДРГ на наші позиції або в тил, і тотальний контроль за мінними полями. Тому що вони дуже сильно любили наші міни пробувати знімати, переміщати в якісь другі місця або взагалі розміновувати наші мінні поля. Ну і плюс час від часу пошук вогневих засобів. В основному це СПГ, АГС і крупнокаліберні кулемети, які дуже сильно заважали нам завозити продукти, боєприпаси на позиції, тому що вони постійно вели вогонь, і це трохи ускладнювалося.
У 2020 році захисник став ротним першої мотопіхотної роти, отримав звання старшого лейтенанта. Зустрів повномасштабну війну неподалік Херсону на полігоні Олешківські піски. Перед повномасштабним вторгненням його команді наказали злагодити бойовий комплект, підготувати зброю. Ротний згадує свій перший обстріл 24 лютого, коли їхав на бойовій машині до своєї команди.
Ми їдемо, Доїжджаємо до своїх хлопців, я тільки вилажу з машини, машина їде. Я тільки вилажу на броню на машину, і над нами проходить два літака. Так, низько-низько вони пройшли. І ну, така думка, свої, не свої, але я думаю, якби, ну, на той момент в мене така думка, якби не свої, вже б відбомбилися. Ну, ціла рота стоїть біля дороги. І в цей момент я бачу, як вони йдуть на розворот і починають вже по-бойовому на нас заходити. Відповідно, в цей момент команда повітря, техніка роз'їжджається, люди розбігаються, вони відбомбилися. Було пошкоджено дві моїх машини.
Звання Героя України Дмитро Чевалах отримав вже у перші дні повномасштабної війни. Разом із підлеглими витримав запеклий бій на Антонівському мосту неподалік Херсону. На українців насувалися близько 60 ворожих танків.
А в мене з самого потужнішого озброєння це був крупнокаліберний кулемет. І все, більше нічого. На той момент в мене була така думка, що ми техніку сховаємо в посадці, самі будемо в посадці, пропустимо танки, а за танками по-любому поїде піхота. І ми вже в тил цій піхоті почнемо працювати. А там з тої сторони нас теж хтось підтримає.
Невдовзі отримав команду йти на штурм мосту, на який вночі з літаків висадили понад сотню російських десантників.
Мені сказали, що вас на тій стороні чекають танки, вони будуть вас підтримувати. Но я всю дорогу йшов, і в мене була така трохи злість, де танки? Ну де танки? Нас ну, розстрілювали з усіх сторін. Тобто справа, зліва і спереду. Ну, єдине, що ззаді рідко стріляли, бо в основному, ну, хлопці гарно відпрацьовували. Вже дійшовши до правого берега, до цього залізничного моста, я побачив в полі два наших танка і третій, який стояв за парканом таку в сторону. І я вже потім зрозумів, ми були на початку моста, в кінці моста дуже сильно бомбила авіація. І це вже в той момент я зрозумів, що конкретно ці танки бомбила авіація. І якби цих танків не було, авіація би бомбила нас. Тобто тоді, в той день, це була така, забери хоча б один підрозділ, і нічого б не вийшло. Тобто це якась така взаємодія вийшла, яка ми самі один про одного не знали, але діяли так, що ми якби один одному допомагали. Прорвали міст, пройшли.
Біля Антонівського мосту Дмитра Чавалаху було поранено. На лікування його забрали у Херсонську лікарню, переніс 4 операції. За цей час місто окупували вороги, евакуйовувався звідти, конспіруючись. Допомагали знайомі знайомих, місцеві жителі.
Мені кажуть, що зараз хтось прийде мене забирати, але мені не кажуть, хто він, як він виглядає. І він приходить, цей Євген, який погодився мене до себе забрати, приходить в лікарню, приходить в приймальню і каже, я хочу забрати Дмитра. А лікарі ж знають, що я військовий. Якого Дмитра? Ну він каже, ну у вас тут є воєнний, поранений, я хочу його забрати. І вони починають переживати, вони ж не знають, хто це прийшов. Вони його там тихенько фотографують, прибігають до мене і кажуть, оцей чоловік прийшов вас забрати. Ну я ж не знаю, як він виглядає. І це поки я знов цій Любі, Люба каже, да, він, все нормально, можеш виходити.
Човном із командою українських військових Дмитро Чавалах евакуювався до Одеси.
Я зійшов з човна, і мені такий, знаєте, прожектор в лице засвітився. І я чую цю фразу звідти, зі сторони світла, вас вітає Служба безпеки України, вітаємо на підконтрольній території. І в цей момент, ну колись, щоб до мене би підійшли і сказали, вас вітає Служба безпеки України, я би почав переживати, чи все я в своєму житті роблю правильно. А тут я так зрадів, тобто я вже вдома, я зателефонував мамі.
Героя України після обстеження медиків визнали непридатним для проходження служби і зняли з військового обліку.
Майже 12 років вислуги. Більше 3 років безпосередньої участі в бойових діях. І тут все. Тобто, чим далі займатися, що робити? В мене ступор, я не знаю, я не бачу себе, на той момент я себе не бачив ніде, крім як в армії. Ну як? А що мені робити далі? І після того я вступив в Кам'янець-Подільський інститут Огієнка на історичний факультет, отримав диплом магістра історичних наук. І зараз на даний момент я вчитель історії в школі.
Робота з учнями у рідній школі Соколівки – це і можливість розказати молодим поколінням про бойові звитяги, про своїх побратимів, яким безмежно вдячний за службу.
Всіх тих хлопців, які зараз на передовій, це реально герої. Це ті люди, які зараз боронять нашу країну, це найбільші герої. І хлопці, з якими я проходив службу, Я скажу це так. Командир роти без своєї роти – це просто офіцер, а рота без командира роти – це все-таки бойовий механізм і бойовий організм, який є бойовою ротою. То не командир – це прикраса підрозділу, а підрозділ – це прикраса командира. І, ну, я можу тільки подякувати своїм хлопцям.
Вдячні героям різного часу за збереження державного суверенітету, кордонів і наших життів. Нині робимо усе, аби кожен герой російсько-української війни відчував шану та підтримку. Пам'ять про загиблих героїв, меморіали, алея слави на центральній вулиці міста та втілення їхніх ідей посмертно. Так, до Дня героїв у міському парку імені Чекмана відкрито дитячий майданчик за ескізами героя Андрія Черніцького, депутата міської ради, який загинув на Луганщині.